Мої любі, всім добрих новин і гарного настрою. Сьогодні у нас буде посилочка від iHerb. Я вже наполовину її розпакувала, тому що треба було дівчинці віддати хайлайтер. Вона дуже його чекала, вона зробила собі новорічний подаруночок. А далі я вам покажу, що ж ви у мене замовили. Перш за все, Ірочка, моя постійна клієнточка з Ромнів, замовила ось таку сироватку з центелою азіатською. Зараз ми подивимось, який об'єм. Я бачу, що тут для сироватки величезний об'єм, п'ятдесят п'ять мілілітрів. Ну, ми знаємо, що в сироватках буває п'ятнадцять мілілітрів, тридцять, це, так сказати, дах уже. А тут п'ятдесят п'ять мілілітрів. Боже, дівчатка, гляньте на цю красу. І я дивлюся, що це не просто рідина, а така густа рідина. Центела зараз дуже популярна в корейських сироватках і в китайських. Дуже багато от серій саме з центелою. Вона і омолоджує, і попереджує появу зморшок. Також вона заставляє клітинку ділитися, і також центела це, ну, як вам розказати, це, ну, звичайний такий, як у нас калачик, а то гірський саме калачик. От такого типу. І е, що можна ще за центелу сказати? Це те, що е, її хватає на багато. Е, ось саме е, акція була на неї на сайті, на всі косметичні засоби була, по-моєму, чи п'ятнадцять, чи двадцять відсотків. І ми з Ірочкою скористалися. Я їй дала наводку, так сказати. Вона хотіла іншу сироватку, але я посовітувала і по об'єму вона класна, і по запросам Ірочкиним омолодження і красота, а також зволоження шкіри. І ось будемо чекати від неї відгуків. Що ще, мої любі, зараз покажу замову. Постійна клієнточка Оксаночка замовила концентрат алоє вера. І ось оця невеличка така сто вісімнадцять мілілітрів фанфурик такий невеличкий баночка, вона дорівнює один і двадцять п'ять літра алоє. Дуже вигідно брати такий концентрат. Але так як я не люблю розводити, то я як ото плюх, скільки вийде, стільки й вийде. І буває більше, буває менше. Але якщо будете замовляти алоє вера концентрат, то по ціні Набагато дешевше вийде, ніж брати літр алоє. Тому теж жду відгуків від Оксаночки, я надіюсь, їй сподобається. Так як алоє, воно і очищує організм, і позбавляє паразитів. Також, хто страждає кишково-шлунковими захворюваннями, алоє вера вам у поміч, мої любі. Також Оксаночка замовила глюкозамін і хондроїтин. Це дуже такі потрібні нашому організму речовини, які заставляють вирабатуватися в суглобах у нас якраз таки оці прослойки, хрящові прослойки. Ну, так кажуть, будемо сподіватися, що так воно і є. Але треба зауважити, що е, треба пити не менше трьох місяців отакі речовини. Якщо колотися, е, ну, у мене в маніпуляції люди не менше п'ятнадцяти-двадцяти раз приходять і колять хондросат з глюкосатом через день. Ось так вони лікуються. Ну, а тут теж глюкозамін і хондроїтин. Це якраз таки оці хондросати, глюкосати. Їх дуже багато таких речовин, але це все треба спілкуватися і радитись з лікарем, щоб починати це все приймати. Ну, а для профілактики після сорока років це сто відсотків, ну, як ото кажуть, хуже не зробить, а тільки ви будете робити профілактичні заходи, щоб у вас суглоби були в русі. Ну і також треба різні вправи робити, але то теж радитись з лікарем, невропатологом, також ортопедом, хірургом, це все до них. Гулять так гулять. Оксаночка замовила також ось такий з йодом засіб, теж для щитовидки. І теж я вважаю, що треба радитись з лікарем, ендокринологом, скільки пити ось таких таблеточок. Бо у деяких першої стадії, у деяких другої, а з третьої там, ну, дозування набагато більше. Ну, а для профілактики рекомендується, як на сайті написано, зранку по дві таблеточки. Ну, я, я п'ю, якщо чесно, ось вам покажу, це ось такі кельп, це бурі водорості, теж натуральний йод. Ну, це все потрібно, сто відсотків це все потрібно для нашої щитовидної залози, щитоподібної.
Як я монтувала відео і випав колаген е, з кадру. Чи я не, не ввімкнула камеру, а, але це родзинка на торті. Тому розказую, оце замовлення зробила е, уже е, другий раз, е, але інший колаген вона робила, Ірочка з Ромнів. Ірочка робила той раз капсули, замовляла, а цей раз вона взяла по акції від Каліфорнії Gold Nutrition Колаген Up. Це морський колаген, він іде з пептидами, плюс гіалуронка, плюс вітамін С. Для чого потрібна гіалуронка і вітамін С? Щоб краще засвоювався колаген. А колаген нам потрібен для здоров'я волосся, шкіри, нігтів, суглобів і кісток. А також в багатьох процесах колаген у нас бере участь. Цей колаген чим краще? Тим, що він гарно засвоюється. І розбавляється в теплій водичці. Тут порошкоподібний такий субстрат білого кольору, такого якогось грязно-білого кольору. І е, е, кожного ранку я теж пропивала цей колагенчик, але у мене була більша баночка, тут двісті шість грам, а то було десь під чотириста грам, більше чотириста. Е, і е, я що замітила? Я відос е, вже скидувала про цей колаген, але е, нагадаю ще, дівчатка. Відмітила, що волосся стало набагато міцніше, менше випадало, нігті міцніші, позбулися отих білих крапок і не ламкі стали. Також я могла спокійно робити нагрузки на зумбі, і в мене не боліли суглоби. Я навіть не чула о, о тих розладів, які проходять, ну, це хай фізіологічні е, після навантаження, коли тянуть отам е, жили, як от, як ото е, кажуть, такого не проходило. Ось так мені допомагав колаген. І я вважаю, що треба його пропивати багатьом. Але все з лікарем. Чи потрібен вам, чи цей, чи Е, Є ще е, з рогатої худоби колаген. Тому е, всі питання до лікарів е, питайте, е, консультуйтеся, а тоді я вам допоможу е, купити ось такий е, колагенчик або інший. Оберемо.